Вітаю! Минулого разу ми говорили з вами про те, як організувати та оформити групову роботу, якщо ви перебуваєте з учнями в умовах асинхронної взаємодії. Сьогодні ще один зразок, як можна працювати, наприклад, в дев'ятому класі, українська література, тема «Нова епоха української літератури», Іван Котляревський, Енеїда, Наталка Полтавка. Теоретично ми говоримо з вами про те, що у цьому форматі взаємодії ми працюємо в межах перевернутого класу. Тобто це завдання я давала на опрацювання дітям самостійно. Наступним етапом була презентація цих групових робіт і, відповідно, від різних форматів, від тої інформації, яку знайшли діти, ми вже рухались у глиб цієї теми. Отже, інструкція перша, ви традиційно просите самостійно дітей сформувати групи. Далі діти мають можливість обрати зручну для них платформу для комунікації. Відповідно, збирають всі матеріали на дошці Padlet і кожен учень, у нас це в класрумі, прикріплює до своєї позиції покликання на цю дошку. Отже, що повинно бути в Padlet? Варіації ваші, я пропоную такий формат. Презентація щодо соціально-політичних подій в Україні наприкінці вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття. Розглядали додатково ще стан української мови, заборони, які були тоді, власне, задіяні. Орієнтувала дітей мінімально на десять слайдів з дотриманням норм сучасної презентації та академічної доброчесності. На цьому зараз закцентую. Друга позиція – постер візитівки про Івана Котляревського. Це може бути прототип сторінки в соціальних мережах, може бути формат резюме, який, до речі, в дев'ятому класі опрацьовується на уроках української мови. Далі, це можуть бути цікаві факти про автора або будь-яка зручна чи цікава форма для дітей. Третя позиція – літературний паспорт Енеїди, традиційно формат З Н О, рід, жанр, тема, ідея, короткий сюжет, герої і, що важливо, відгуки літературознавців про цей твір, оформлення теж для них зручний формат. Те саме з Наталкою Полтавкою. П'яте. Покликання на відгуки дітей про твори Котляревському, чому вони радять чи не радять, наприклад, їх прочитати у форматі відео в TikTok, зручний, зрозумілий для дітей варіант. І те, що ми останнім часом почали активно використовувати, це інтерактив. Цього разу пропонували їм пошукати різні формати на Learning Apps, але багатьом подобається Mentimeter, зокрема, як і мені, тому діти використовували і цю платформу. Зараз розглянемо деякі роботи учнів і прокоментуємо.
Отже, бачите, що трішечки, можливо, забагато в контексті цих вкладочок, і ми з дітьми поговорили, коли оформлювали зворотній зв'язок, аналізували, і у нас був блок самооцінювання та взаємооцінювання. І ось, наприклад, оцей куточок, де створені такі пости від Котляревського, нібито в соціальних мережах, їх можна було зібрати насправді в один, згрупувати, і це би сприймалось набагато легше і простіше. Далі ми бачимо, що діти вирішили самостійно додати покликання на повний текст Наталки Полтавки. Потім є різні цікаві факти про Енеїду. Бачимо презентацію. Про презентацію. Я багато зусиль докладаю для того, аби діти принаймні рухались у напрямку презентацій, які не мають мільйон тексту, незрозумілих світлин неякісних і так далі. Тобто ми вчимося, щоб презентація це була додаткова позиція до основної інформації. Ми не читаємо з презентації цей зміст, тому завжди стараюсь дітям на це акцентувати. Звичайно, що треба час для того, щоб діти звикли, але ми рухаємось у цьому напрямку. Далі дивимось паспорт Енеїди у форматі постеру, паспорт Наталки Полтавки, квізіс, як інтерактив дітям подобається. І потім ви можете, звісно, що з дітьми грати на уроці в ті тести, в які вони самостійно і склали. Але ем, періодично буває, зрозуміло, що помилочки, тому ми е, уважно це все перевіряємо потім. Далі. Кросворд, якщо не помиляюсь, наприклад. Потім ми бачимо ментімітр зі шкалою. Бачимо покликання на повний текст Енеїди, відгуки дітей в форматі TikTok і додали вони ще YouTube сюди, покликання на аудіокнигу. Далі наступна робота – презентація. Бачимо.
Тут, до речі, я запитувала у дітей про ем, доцільність саме такого <laughs> візуального оформлення. От, ем, теж варто говорити, що доречно, а що ні використовувати. Не кожна візуальна презентація відповідає, власне, змісту. Інтерактив, вправа «Знайди пару». Ми з дітьми грались на уроці, наприклад, оп, є. Я думаю, ви знаєте про цю платформу. Не будемо тут довго зупинятись. Відгуки з візуальним супроводом можна переглянути. Паспорт і теж кросворд. В кінці тут складається ем, і, і прізвище Котляревського. Ще одна з робіт. <clears throat> Постери, презентація. А, це паспорт, перепрошую. Угу. Обов'язково ми звертаємо увагу, щоб було покликання на джерела, щоб було дотримано позиції академічної доброчесності в презентаціях. Ось мені подобається ця робота, резюме Котляревського і покликання на інтерактив. Ще одна такого типу робота, бачимо, можна переглядати. І ще одна робота. Ось теж, до речі, непогано стосовно паспорту. Тобто бачимо, що формат робіт в цілому однаковий, але візуалізація, підхід у дітей різний. І що важливо, потім ви переглядаєте з дітьми кожну роботу, а потім ви відштовхуєтесь від уже набутих знань, які вони пропрацювали в груповій взаємодії індивідуально і самостійно. У вас вже є до уроку запропонований інтерактив у вигляді тестів, кросвордів, парних, ви бачили, там підібрати пару, у вас є візуалізація, тобто ми закриваємо блок мистецтва, ми закриваємо блок історії. І такі форми роботи, як на мене, є дуже повноцінними у всій взаємодії, в усіх напрямках, і я раджу вам спробувати їх, якщо ви досі цього не зробили. Дякую за увагу, дякую учням за роботу, бережіть себе, гарного вам дня!